Вправа вісімдесят шість. Розв'яжи рівняння. І є три рівняння, які необхідно розв'язати. Ну що ж, давайте будемо дивитися на ці рівняння і думати, як їх розв'язати. Ну, ось е, перше рівняння. Давайте підставимо тут якісь перевірочні числа. Ну, наприклад, е, шість, що ділиться на три, це дорівнює два. Дійсно, шість поділити на три це буде два. Так, е, звідси тоді випливає, для того, щоб знайти невідому величину х, а це в нас трійка, якщо є числа шість і два, то три це шість, що ділиться на два. Тобто, зараз давайте по цій схемі і запишемо, чому у нас дорівнює х. Пишемо тоді х дорівнює шість поділити на два. Замість шість ми пишемо шість тисяч чотириста двадцять шість, що ділиться, а замість двійки пишемо сорок два. Ну що ж, давайте тоді стовпчик поділимо. Отже, шість тисяч, шість тисяч чотириста двадцять шість треба розділити на сорок два. Так, шість не ділиться, шістдесят чотири поділити на сорок два, тут лише буде один раз. Тут пишемо сорок два, віднімаємо. чотири мінус два – два, шість мінус чотири – два. Зносимо двійку. двісті двадцять два поділити на сорок два. Ну, п'ять має поміститися. п'ять на два – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на п'ять – це двадцять, плюс один – це двадцять один. Віднімаємо. два мінус нуль – це два. два мінус один – це один. Е, зносимо шість. сто двадцять шість треба розділити на сорок два. Е, ну, е, скільки тут може вийти? Може вийти три. три на два – це шість, а чотири на три – це дванадцять. Віднімаємо, тут буде нуль. Отже, пишемо тоді, що х у нас дорівнює сто п'ятдесят три. Є, розв'язали ми. Переходимо до другого рівняння. Тут аналогічно давайте підберемо якісь числа перевірочні. вісім, наприклад, що ділиться на чотири, це дорівнює два. Добре. І звідси тоді випливає, для того, щоб знайти вісім, бо х ми позначили як вісім, якщо є числа чотири і два, наприклад, можна два помножити на чотири. Тобто ми пишемо тоді, для того, щоб знайти х, нам треба два, це п'ятсот двадцять дев'ять, помножити, а четвірка у нас тридцять вісім.
Так, ну що ж, давайте тоді стовпчик множити. п'ятсот двадцять дев'ять помножити на тридцять вісім. Так, вісім на дев'ять це сімдесят два, два на вісім це шістнадцять, п'ять на вісім це сорок. Є. три на дев'ять це двадцять сім. Далі три на два це шість. І п'ять на три це п'ятнадцять. Додаємо. Так, одиниць дві. сім плюс сім це чотирнадцять. Плюс шість це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. шість плюс два це вісім, плюс один це дев'ять, плюс два, які ми запам'ятали, це буде одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс чотири це дев'ять, плюс один, який ми запам'ятали, це десять. нуль пишемо, одиничку запам'ятовуємо. один плюс один, що ми запам'ятали, це два. Отже, вийде. Тоді е, двадцять тисяч сто два. Так, пишемо тоді х дорівнює двадцять тисяч сто два. Є. Переходимо до третього рівняння. А, так, в третьому рівнянні можна по схемі, бо я її пам'ятаю, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, але щоб робити вже якось однотипно, ну, запишемо, наприклад, так, що два, що множиться на три, позначимо х через трійку, це дорівнює шість. Ну і звідси тоді випливає, щоб знайти невідому величину, трійку, коли є шість і два, треба шість поділити на два. Ну, або тоді ми пишемо, що х дорівнює, тобто шість це сорок вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят два поділити, ну, а замість двійки пишемо п'ятдесят шість. Ну і давайте зараз тоді ділити. Отже, тут місця вистачає. Пишемо тоді сорок вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят два поділити на п'ятдесят шість. Так, чотири не ділиться, сорок вісім на п'ятдесят шість також не ділиться, а от чотириста вісімдесят п'ять на п'ятдесят шість ділиться. Е, можливо, навіть, ні, дев'ять не поміститься, я думаю, що вісім. Ну, перевіримо. Так, вісім. Е, шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на п'ять – це сорок, плюс четвірка – це сорок чотири.
Так, віднімаємо. Сподіваюсь, що буде менше за п'ятдесят шість. п'ять мінус вісім не можна відняти, позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім – це сім. Так, було вісім. Забрали одиничку. Це сім. сім мінус чотири – це три. Ну, а чотири мінус чотири – це нуль, не пишемо. Так, тридцять сім менше, ніж п'ятдесят шість, все добре. Так, зносимо п'ять. триста сімдесят п'ять знову треба поділити на п'ятдесят шість. Ну, а можливо, якщо ми поставимо сім, е, ну, не знаю, спробуємо. Ні, сім, це буде багато, можливо, шість. Ну, давайте шість. шість на шість – це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо. п'ять на шість – це тридцять, плюс три, яку ми запам'ятали, це буде тридцять три. Ну що ж, віднімаємо. Сподіваюсь, буде менше п'ятдесяти шести. Так, п'ять мінус шість не можна відняти, позичаємо. п'ятнадцять мінус шість – це дев'ять. Було сім, забрали одиничку, це буде шість. шість мінус три – це три. тридцять дев'ять. Добре. Зносимо тоді двійку, буде триста дев'яносто два. Ну що ж, а тут уже триста дев'яносто два поділити на п'ятдесят шість. А, ну, а, напевно, треба поставити сім. Бо тут у нас було триста тридцять шість, а це е, ще, якщо додати тридцять шість, якраз буде добре. Так, ну що ж, спробуємо. шість на сім – це сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на сім – це тридцять п'ять, плюс чотири – це тридцять дев'ять. Так, віднімаємо, це буде нуль. Так, добре. То ми пишемо, що х у нас тоді дорівнює вісімсот шістдесят сім. Давайте тоді підкреслимо відповіді. Отже, в першому розв'язком х є сто п'ятдесят три, в другому х двадцять тисяч сто два і в третьому х дорівнює вісімсот шістдесят сім. Ну що ж, ось такий метод я вам пропоную використовувати для розв'язування рівнянь. Ну, але обчислення тут громіздкі. На цьому вправу завершено.